Мене питали, як себе почувають топіарні форми під час снігів. Та ну як, нормально вони себе почувають. Дивіться, ось топіарна форма, бачите, парасолька. Сніжок зверху лежить і нічого з ним не сталося. Чому? Тому що каркас міцний, гілки короткі і воно добре тримає сніг. Оця шапка буде триматись, капелюшок цей лежати і все. Зараз я, може, якісь пару nivaki покажу ще. А також вся куля з ялівця, бачите, я її стриг чотири дні тому. Нормально себе почуває сніжок, тому що короткі гілки, міцний каркас. Ну також і nivaki, ось Old Gold, капелюхи тримають добре сніг. Там далі хец ялівець, ось він. Також сніг добре тримають капелюхи. А ось, наприклад, туя тут взагалі нема за що зачепитися снігу. Бачите, вона чітко вертикальна, на коротких гілках, і вона добре тримається. От на глауки, на ялинки є, і все добре з нею, а на туї взагалі не зачепилась. Та і тис там себе добре почуває, он він. Бачите, добренько йому, все добре. Так що не хвилюйтесь топіарними формами, все норм. Вони навпаки сприяють утриманню снігу, тому що гілки вкорочуються, маса наростає, і вони стають потужні на коротких гілках. І зелених вам садочків. До зустрічі!